Це трактор Case 340. Зараз його глянемо. Він 2011 року, коробка PowerShift, 340 кінських сил, напрацювання 3045 мотогодин, ціна 82 тисячі євро нетто. Зараз оглянемо його більш детально, цей трактор. Візуально стан на п'ятірку. Такі от спереду є грузи. Резина залишок десь приблизно 50% спереду і десь 60% ззаду. Трактор обслужений повністю, готовий до роботи. Ось інформація про нього. Візуально стан класний. Коробка PowerShift, ще раз нагадую. Резина в доброму стані. Зараз ще піднімемось наверх, подивимось. По рамі питань немає. Ніде нічого не тече. Був у фермера, приїхав зараз на площадку до дилера John Deere. Комплектація добра в ньому.
Кабіна в нормальному стані. Є підготовка. Чистий, шкіряні красні крісла. Такого плану трактор. Case Magnum 340 2011 року. 82 тисячі євро нетто ціна його. 3045 мотогодин напрацювання. Нормальний трактор.